Вітаю на п'яти хвилинках. Ну що ж, у нас залишилося з вами поговорити ще про два типи прив'язаності, яким, напевно, в стосунках живеться найважче, адже а, ті емоційні драйви, які переживають люди з амбівалентною прив'язаністю, або, інакше кажучи, з тривожно-амбівалентною прив'язаністю, адже саме тривога запускає таку амбівалентність в людині, яка означає, що я тебе ненавиджу, будь зі мною. І е, також е, людям, в яких е, в міру тих чи інших причин сформувався дезорганізований тип прив'язаності, вибудовувати стосунки, мабуть, буде найскладніше, і на це в першу чергу потрібно звертати увагу. А розповідаю я вам про типи прив'язаності, бо знаючи, як може сформуватися власне прив'язаність або прихильність, патерн прив'язаності чи прихильності, ми можемо ідентифікувати свою і вже хоча б зрозуміти причинно-наслідкові а, такі шляхи своєї поведінки, щось з цим можна тоді робити. І якщо ми говоримо про тривожно-амбівалентний тип прив'язаності, то згідно спостережень дослідників, зазвичай це пов'язано з тим, що батьки в дитинстві в міру своєї молодості або нерозуміння ситуації в якийсь момент ставилися до дитини дуже прихильно, дуже її бавили і дуже проявляли свою любов та прив'язаність, а в якийсь інший момент, навпаки, могли, наприклад, відкидати дитину, відсторонюватися чи кудись іти, щезати, залишати дитину бабусі на довгий час або в дитячому садочку, і дитина тоді відчувала себе покинутою. І в такому разі людина з тривожно-амбівалентним типом прив'язаності може дзвонити по сто-двісті разів на день своєму партнеру, відчуваючи тривогу, для того, щоб він її заспокоїв, для того, щоб розуміти, що він є поруч. А коли партнер є поруч, то людина з тривожно-амбівалентним типом прив'язаності може починати виявляти своє незадоволення, свої негативні емоції, і потім, знову ж таки, картати себе за те, що, напевно, вона недостатньо хороша, щоб її любили, і це коло може продовжуватися, поведінка начебто зациклюється, і людині дуже важко вийти з таких амбівалентних почуттів, як я вже назвала, будь зі мною, іди геть, так? А і дезорганізований тип прив'язаності – це тип прив'язаності, який виникає лише в п'яти відсотках приблизно людей, і пов'язаний він з тим, що якраз поведінка дбаючих осіб, які були в дитинстві поруч з цією людиною, вона була абсолютно непередбачуваною. Тобто в один момент з дитиною були, в інший момент про неї десь забували, Наступного разу, наприклад, вона переживала відчуття відчуження і відстороненості від себе, і, ймовірно, ще й сам темперамент дитини був чутливий, і тоді людина сама не знає, чого від себе очікувати в кожен наступний момент, і, відповідно, вона в дитинстві такі дітки можуть проявляти поведінку, що коли дитина хоче йти до мами, вона навпаки йде від мами, або в неї відбувається клінч на, на рівні нервової системи, переживаючи те, що мама виходить з кімнати, а потім повертається, дитина може переживати такий стрес, що раптово, наприклад, засинає, відключається, відбувається такий шатдаун. І рівно те саме ми можемо спостерігати в дорослому житті, коли людина, бачачи об'єкт прихильності, об'єкт своєї прив'язаності, починає замість того, щоб намагатись наблизитись до нього, а навпаки переживати дуже такий страшенний, незрозумілий а, а, потяг всередині для того, щоб піти геть від тієї людини, яка їй подобається, навіть якщо ця людина буде виявляти прихильність до неї самої. І тоді, власне, як проявляється такий непослідовний тип поведінки, в чому і полягає якраз дезорганізація прив'язаності. Немає зв'язку з певною логікою побудови стосунків. І навпаки, ці люди можуть з якихось причин залишатися з людиною, яка ставиться до них дуже, дуже погано, дуже знаходитися в аб'юзивних стосунках, пояснюючи це собі якимись ірраціональними причинами. Ну і я сподіваюся, що тепер, знаючи про чотири типи прив'язаності, ви можете впізнати їх прояви в себе чи у своїх партнерів. І в такому разі з'являється можливість щось з цим зробити, допомогти собі або партнеру впоратися. І в терапії для цього використовується, наприклад, техніка обмеженого батьківства. Адже коли партнери знають про минулий досвід один одного, наприклад, коли один з партнерів переживав покинення, то він буде постійно переживати, що його теперішній партнер, вже не мама чи тато, а, а чоловік чи дружина, що з ними щось станеться, що вони залишать його, що вони кудись підуть. І в такому разі, якщо ми бачимо, що в людини є такі переживання, ми можемо на якийсь час, звісно, не ставати мамою чи татом своєму партнеру, але на якийсь час з розумінням поставитися до цього дитячого досвіду і, наприклад, сказати, що я розумію, що ти можеш переживати, що я тебе залишу, але, наприклад, я тобі не ворог, я тебе люблю і я залишуся з тобою, я хочу, щоб ти це чула чи чув, і а, спитатися у свого партнера, що він думає з цього приводу, з того, що ви даєте знати своєму партнеру чи партнерці про а, ваші наміри, і коли ви говорите ці слова прихильності. Зазвичай це дуже допомагає парам, але нам потрібно залишатися в розумінні типів прив'язаності, в розумінні того, що це сформувалося колись в дитинстві, і що це може мати вплив навіть на наші дорослі стосунки. Тож, бережіть себе, майте гарні вихідні, приходьте наступного тижня, будемо знову говорити про щось цікаве і корисне, або підтримати один одного під час цієї негативної ситуації, під час війни, адже, як я вже казала на початку п'яти хвилинок, навіть якщо ми з вами знаходимося в негативній ситуації, ми можемо навчитися вирішувати її в позитивний спосіб. Тож, до зустрічі і слава Україні!